Корабельний дзвін сигналізує про завершення чергового вітрильного сезону. Попри складний рік та воєнний стан в Україні, миколаївські яхтсмени продовжують шанувати вітрильні традиції. Цьогоріч Миколаївський яхт-клуб святкує 135-ту річницю з дня заснування. З 1887 року місцеві спортсмени з покоління в покоління передають кращі традиції вітрильного спорту. Цьогоріч повномасштабна війна завадила Миколаєву розправити вітрила та провести щорічну регату. Однак не лишила місцевих яхтсменів спортивного запалу. Сьогодні справді дуже чудовий день, дуже чудова погода. У нас сприяє. Це наша вітрильна погода, погода усіх вітрильників нашого міста Миколаєва. У цей час завжди. Ми збираємося, проводимо змагання, означає, що в цей час ми проводимо закриття сезону, але на цей час ми не можемо його привезти, так як він і не відкривався. Але у нас у цьому році є велика подія вітрина спорті, і в нашому місті це ми святкуємо ювелей 135 річчя від заснування Миколаївського обласного яхт-клубу. На честь визначної дати в історії Миколаївського яхт-клубу місцеві спортсмени не лише зібралися у дружньому колі, а й подарували рідній спортивній школі новий корабельний дзвін, так звана ринда. Дзвін якої є сигналом для старту вітрильних змагань, виготовлена з бронзи та важить 24 кілограми. Її оздобленням займалася команда одеських майстрів. На дзвоні зобразили герб міста корабелів та вигрівювали назву миколаївських яхтових екіпажів. Історія корабельного колоколу ще йде з історії 1577 року. На англійському флагмані був використований, яхту, пелікан. англійська яхта Пілікан вперше була. Використована. От корабельний колокол, Огромнейшая історія, і скажем так, е і клуб большому счету, он без рынды, без корабельного колокола. Ну, це то не є е должна Тобто как має бути вам сказати, своя історія, своя традиція, свій, скажем так, мир. У колі яхтсменів красномовно кажуть, допоки лунає дзвін ринди, традиції вітрильного спорту в Миколаєві не зникнуть. А ще з нетерпінням чекають дня, коли вдарять у дзвін на знак перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для є новин.